Ну що, всім привіт! А сьогодні я хочу вам показати, як я роблю замовлення на Temu та AliExpress. Для цього мені треба Temu, AliExpress і Letyshops. Я вже розказувала, що всі свої замовлення я роблю через Letyshops. Це не реклама, цим я користуюся сама, за це мені ніхто не доплачує за те, що я їх тут зараз рекламую. Але я вам скажу, дуже вигідна річ. Робила я вже минуле, ну не минуле, там декілька замовлень назад, замовлення з того свого кешбеку, який я, в общем, вивела на своїх замовленнях. Що ми для цього робимо? Скачуємо AliExpress, на ньому реєструємося, і тільки після цього я вибираю, що мені треба, який товар я хочу. Зараз, наприклад, покажу на цьому ось пальто, наприклад. Я нажимаю його на лайк, додаю в свій список бажань. Все, він у мене знаходиться зараз в списку бажань. І так, але дивіться, це ж не те, що там я перше попавшися вибрала все. Перед тим, як його ми вибираємо, ми гарно дивимося відгуки. Ось є фото. Ми заходимо на все, читаємо все, що кажуть, все, що показують. Все, все, все перевіряємо, читаємо, що вони нам тут розказують. Гарне, не гарне, підійшло, не підійшло. Також тут можна побачити, скільки разів його замовили в Україну, які відгуки написали, що пишуть. Гарний светр, наприклад. Ось. Все, ми подивилися фотографії. Якщо у нас все влаштовує, ми додаємо його в избране і так дивимося наступний тоді товар. Чим мені подобається більше AliExpress, вірніше сказано, не більше, а чим мені подобається більше AliExpress, чим Temu, тим, що на AliExpress немає мінімального замовлення. Я можу замовити як якусь річ від 10 гривень, там 3-2 гривень, і вона мені приїде безкоштовно. Так само я можу замовити на одну велику суму, але який огромний мінус на AliExpress, що якщо я замовляю в різних продавців, там різних товарів, я вибираю, вибираю собі, там щось обрала, і вони мені можуть приїхати, ну, дуже рідко буває так, що приїхала одною посилкою, буває так, що вони їх розділяють на декілька, а ще гірше, коли це всі мої, скажімо, там 5-6 покупок з одного AliExpress приїжджає п'ятьма різними покупками. Одна можна приїхати по Новій пошті, може приїхати по Міст-експресу, ну і, звісно, що наша Укрпочта, <laughs> всіма любима, яка, мені здається, їде найдовше, хоча з моєю лампою Міст-експресом вона їхала 2 місяці, але так як це був подаруночок від Temu, тому я її чекала без всяких, думаю, вже скільки доїде, так і доїде. Вона їхала наземним транспортом.
І так, після того, як ми все це обрали, все, що нам треба, зараз розблокую, я тоді заходжу в Letyshops. Дивіться, я спочатку все кинула в избране. Заходжу в Letyshops. Тут в мене є вже ось мої обрані магазини. Я вибираю той магазин, який мені треба. AliExpress. Переходжу. Все. Ось в нас відкрився AliExpress. Так, тут я виходжу на головну, заходжу до себе, заходжу в избране. В избраних ось в мене є купа товарів, які я собі тут по роботі, не по роботі. В общем, все, що мені подобається, не подобається, що планую заказати. Треба почистити те, що я вже замовила. Тут, в общем, всі товари, в общем, те, що я подобавляла, що я хочу, я все сюди зберегла собі. Після того, як ми перейшли на Letyshops, ми вибираємо те, що нам треба. Ось мала хоче собі ці конги, я додала в корзину. Мені для роботи. Я хочу пошити собі спідницю, треба ця штучка. Так, що вона пише? Так, от, додати до кошика. І ось я додала. І ще мені треба ось таку штучку теж для хочу пошити спідницю. Зараз я тут оберу, що мені треба. Ось я її відкрила. У нас тут є, дивіться, ще є тут безкоштовна доставка, а є доставка, за яку воно пише, скільки треба оплатити за доставку. У мене тут зараз безкоштовна доставка. У відгуки я вже читала. Зараз ось я собі виходжу, вибираю те, що мені треба. Я дивлюся, тут приїде 5 ярдів. 5 ярдів – це майже 5 метрів. Один ярд, по-моєму, 97 сантиметрів. Або 90, так. Я вибираю, яка мені треба. Так. Щось ту, що я хотіла, вже, мабуть, розібрали. Ладно, я беру собі ось цю. Додаю її в корзину. Все. Додали в корзину. І йду далі, вибираю, що я ще хочу.
Так, зараз я подивлюся, що ось така рюша мені треба, теж це для роботи. Ну, як для роботи, це більше я для себе її хочу. Але мені треба колір білий. Я не знаю, чи тут є білий. Так, є ось білий. Ось я вибрала білий колір. Додаю його в кошик. Все, він у мене доданий в кошику. Так, тут закриваємо, бо я його додала не в кошик, а нажала купити зразу. Додати в кошик. Все, додала в кошик його. Наступне. Дивимося, що ще я хочу. Ну, тут, мабуть, я не багато що хочу на AliExpress. У мене там більше лежить в мене на Temu товарів, які я дійсно хочу. Ну, я думаю, цього буде достатньо. Так, ще хочу показати вам розділ, в якому я люблю робити замовлення. Це ось комплексне предложення. У мене стоїть в приложенні мова російська, тому що вона тоді погано переводить відгуки, якщо ставиш українську. Вірніше, воно не переводить, а вона показує відгуки на іноземних мовах, які, в общем, хто звідки заказував. Тому приходиться, щоб розуміти, що там написали, ставити таку мову, скажімо так. Ось ми сюди зайшли, і тут дивіться, тут купа всього, все, що хочеш, можеш тут собі знайти. Я ось вже собі обрала, робила паузу, щоб обрати сюди собі, що я хочу. Ось тут купа всього. Чим мені подобається цей розділ, це тим, що якщо замовляю я в цьому розділі, тоді воно приходить все однією посилочкою. І воно приходить з безплатною доставочкою по-любому. Тут можна заказати як 3 речі, менше 3 воно не дає замовити, від 3 і до 10, по-моєму, тут можна замовляти речей. Тому ось я обрала вже 6. Ну, в общем, в цьому розділі можна знайти все, що хочеш. Зверху ось тут є поиск, можна так само ввести, що вам треба, і воно вам покаже. І так, що в мене тут я наобирала собі?
Так, дивимося. Ось такий червоний мішечок. Це мішечок для запікання. Ось якраз воно показує, якщо все це робиться, для запікання в мікроволновці. Хочу спробувати, подивитися, як воно там все виходить, не виходить. Ось, коротше, ось такий мішечок. Так, наступне у нас ось така безшовна білизна. Я собі обрала колір посередині, темно-коричневий. Так, ось такі зубні щітки. Вони йдуть з трьох сторін. Я взяла для малої, сподіваюся, що їй буде зручно її чистити, бо мені подобається, що вона зразу з обох сторон, бо дітей заставить чистити зуби, ну це, скажімо так, треба заставляти. Наступне йдуть колготи, капроночки на весну, але я обрала собі колір, який зараз дуже актуальний. Ось такий. Так, наступне це я взяла для малої ось таку штучку. Можна ставити як телефон, так і планшет. Вона любить малювати, вчиться малювати. Я взяла їй таку, може, їй буде легше так. І ось таку сумочку ще я собі обрала, бо я на Temu хочу під цю сумочку замовити на літо шльопанці. І ось так уже, щоб воно було там схоже між собою, теж будуть вони в таких кольорах. Я її собі замовила, того у нас всього 6. Вийшло у нас все це на 562 3 гривні. Так. Так, женські колготки, щось добавить недоступне. Ага, жіночі колготи, він нам каже, що нам не вдасться їх замовити, тому що вони недоступні на доставку в наш регіон. Окей. Зараз ми їх тоді приберемо, бо вони вже самі автоматично, так, вони вже самі автоматично прибралися. При реєстрації ми вказуємо нашу адресу, там місто, вулиця, індикаціонний, кажу, <laughs> індекс. І що там ще у нас? Номер телефона, фамілія, ім'я. Все, ми це ввели. На оплату там буде теж, я не буду показувати, бо в мене тут все світиться, в общем, моя адреса, мої картки. В общем, там також ми вносимо карточку, коли діє карточка, і ззаду у нас CV-код, ці три цифри. Ми все це вводимо. І нажимаємо «Оплатити».
Так, зараз воно в мене удаляє ті колготи, які не пройшли в мене. Я їх подивлюся в наступному разі, або, може, на Temu подивлюся. Так. Так. Нажимаємо "Оплатити". Чекаємо. Все. Оплата завершена. І таке сердечко у нас. Все так легко. Дивіться, також я ще получаю ось ці монетки. Отримати. Тут їх можна получати кожен день і так само за покупочку ми їх отримуємо. Іноді я забуваю їх отримати, але тоді, скажімо так, на деякі товари може піти скидочка, така невеличка, але все одно приємна, маленька скидочка. Ось таким чином ми з вами сьогодні скупилися. Трошки також всі ці товари ви побачите на розпаковочці в мене. Сподіваюся, що вони будуть йти не дуже довго. Так, зараз я. Ось дивіться. Все у нас вже в оплаченому. Колготи прибрали. Так, тоді у нас тут в історії все, що ми замовляли. Ось ми його бачимо. Так, виходимо, заходимо ось до себе на сторінку. Ось тут видно, бачите, очікується, так, ожидает отправки, очікується відправки, і те, що в мене відправлено, бачите, ось. Очікується, і ось в мене вже є посилочка. Ой, зараз не туди нажала. 5 очікується і 6 в мене відправлених. Відправлені. Ось. Це те, що я зараз очікую. Ось так. Все. Це все, що я зараз очікую. <laughs> Сподіваюся, звісно, що воно мені прийде однією посилочка, але заказувала я не через цей відділ, а кожне все окремо. І це все, що сьогодні ми з вами заказали. Тут все легко, все просто. Так, але те, що ми кидали спочатку в корзину, я його видалила, тому що я подивилася там на деяку рюшу, йшла доставка 56 гривень, але так як мені не хватало по одному ярду, і я собі брала там по 2, по 3 ярда, і воно кожен раз доставка була все більше і більше і більше, тобі ж там на 2 ярда вже була доставка не 56 гривень, а вона вже була 160 гривень. Добавляєш іще, вона ще стає вище, тому я їх повидаляла, але я їх знайшла на Temu, тому на Temu вони в нас будуть. На цьому сьогоднішнє відео у нас закінчується. Ви підписуйтесь, ставте лайки і будемо далі дивитися, як я зроблю замовлення на Temu. Дивіться, з цим Letyshops, з ним там все дуже просто. Ми, ой, скачали приложення, в кого Android, то в Play Market, в кого Господи, як він цей зветься, знімає на нього iOS, <laughs> той знімає в Apple Store, не знімає, а скачує в Apple Store. Все, ми так само встановлюємо, робимо реєстрацію, у нас з'явився наш кабінет. Все, через нього тут купа магазинів. Дивіться, дівчата, тут просто цих магазинів море, який хочеш. Але не забувайте, що перед тим, як щось собі купити, зайшли в приложення, відкрили магазин. Ось дивіться, що там, наприклад, вернусь до того, що я можу заказувати. Навіть і на Аврора всіми. Ой, я її чуть не видалила. Аврора. Зайшли ми в цю Аврору. Ось є перейти в магазин. Ми нажимаємо перейти в магазин, все, він загружається. Переходить зараз сам на сторінку Аврори. Ось, бачите, все, і ми вибираємо собі тут товарчики, що нам там треба. І таким чином кешбек уже сам автоматично зчитується. Так, ми хочемо вийти звідси, бо нам тут він не треба. Але на цьому телефоні, це телефон доньки, тут стоїть у неї її Letyshops. Тому ось дивіться, у нас, я не показала, скільки було, було в неї тут, а всього очікувалось у неї 0. Зараз у нас тут в очікуванні ось замовлення 9, видно, що це було сьогодні. І по кожному нашому товарчику нам лягає, ось бачите, ось всі, нам лягає кешбек. Да, він невеликий. В мене на моєму аккаунті там кешбек трошки більше йде, бо я роблю більше замовлень. Воно там чим більше замовлень, тим воно більше йде кешбек. В неї тут не сильно великий кешбек стояв, але я вже не стала його міняти, думаю, хай її буде. Також там, коли робиш перше замовлення на AliExpress, перше замовлення на Temu, в них дається чуть-чуть більше кешбек, а на AliExpress там, коли робиш перші свої замовлення, навіть іде така гарна скидочка на всі товари. Якщо вибираєте, вибрали в корзину, покидали, покидали, і там набагато більша скидка. Так я собі зареєструвала на доньку AliExpress другий аккаунт, з якого вона тепер собі робить замовлення, коли їй щось потрібно. І я собі там замовила дуже вигідно свою улюблену сумочку, таку, може, пам'ятаєте, зверху ракушечка, вона така кругленька, така кругленька, так, ну, в общем, непонятної форми, але я від неї просто балдею, вона в мене на багатьох фотографіях є, у відео теж вона є. Тому всім дякую за перегляд і далі наступне відео, як я вже казала, буде вже з Temu.